Олександр – ветеран російсько-української війни. Чоловік боронив терени Донеччини. Там під Соледаром отримав поранення.
Наступ був <laughs> новорічний підарунок такий, <laughs> прилетіла мінометка, що отримав поранення в плече. Ну, після цього це тільки четвертий місяць служби, ще дослужував рік. Потихоньку, потихоньку списали, тому що з легенями проблеми. І якраз попала в сустав, осколки так і лишились, бо доставати нереально.
Нині Олександр проходить реабілітацію. Чоловік завітав на захід соціальної адаптації ветеранів «Рівненська єдність». Каже, такі заходи допомагають військовим соціалізуватися.
Для ветеранів в основному, як я, хто іменно воював, це багато психологічно більше, як-то в суспільство більш прижитись, тому що складно одразу після війни. Ну так потрохи звикаєш.
На заході проводили арттерапію та різні спортивні ініціативи. Зокрема, ветерани мали змогу пофехтувати між собою.
Мета сьогоднішнього заходу – це для того, щоб ще раз налагодити комунікацію і показати, що різні сфери, різні громади, різні райони об'єднані однією ціллю. І коли в одній із громад щось активніше, в іншій менш активніше, ми побачили і обмінялися досвідом.
Як зазначає Олександр Коваль, ветеранська політика – це пріоритет номер один для області на кінець цього року та на дві тисячі двадцять п'ятий.
Щоб кожен військовий, який повертається з фронту до нас, в рідну область, розумів, що тут весь цей проміжок часу не просто готувалися до його приїзду, а зробили все можливе, щоб він почував комфортно, щоб його внесок і його героїзм був достойно оцінений.
Заступниця міністра у справах ветеранів Юлія Кірілова каже, Рівне добре справляється з ветеранською політикою.
Рівне е, зустрічає дуже тепло, і ви показуєте е, надзвичайно багато вмотивованих організацій, які працюють з ветеранами, які працюють для ветеранів.
До слова, це третій такий захід у Рівненській області. Раніше пройшли Дубенська сила та Сарненська звитяга. Владислав Стецюк, новини Рівного.